Вирізав дуже багато різних солдатиків, воїнів. Біля двох десятків моїх робіт, наприклад, знаходяться в художньому музеї. Козак – це воїн, який захищає свою Україну. Ми українці, які можуть більше, ніж вони роблять зараз. Захоплення різьбленням саме мініатюр у мене виникло з самого дитинства, коли мені було років дванадцять-тринадцять. Я вирізав свою першу фігурку, і це була фігурка солдатика, це був пінопласт твердий. А потім дідусь, Крутоус Степан Порфирович, навчив мене працювати різцями. Вірніше, це був е, звичайний кишеньковий ніж. Він показав, як ним працювати, і десь, коли мені було років дванадцять-тринадцять, я вирізав першу свою ще й дерев'яну фігурку. Зараз основний напрямок, те, що я вирізаю, це мініатюри козаків. Був великий брак матеріалу саме за козацькою тематикою. Були просто літературні якісь персонажі, а про козацтво було досить таки мало, як для мене. Можливо, для когось, для когось і вистачало, але для мене було мало. Натхненником саме ці різьблення козаків, це все ж таки, я вважаю, свого дідуся, який жив все своє життя у Гайдамацькому краю, це Уманський район на Черкащині. Він захоплювався Гайдамаччиною, козаками. У мене в руках робота і заготовка. Ця колекція у мене називається «Кишенькові фігурки» в тому чи іншому вигляді. Ну, це і зараз сидить у нас на великій скрині. Як правило, кожен майстер хоче, щоб його роботи бачили, і тому мені, мабуть, в цьому житті пощастило. Мене досить таки часто запрошують на різні виставки, показати свої, показати свої роботи. От, наприклад, Центр народної творчості, виставки, ярмарки. Це відбувається у нашій області і на рівні Києва. Музей під відкритим небом Пірогово. Там проходять чудові заходи, де майстри зі всієї України приїжджають, показують свої роботи. Звичайно, є там певні продажі, але в більшості це спілкування між майстрами і людьми, які туди приходять. Є у мене Певна колекція, яка називається «Янголи і охоронці». Сталося так, що одна робота потрапила до певної людини, і з початком повномасштабного вторгнення сталася така подія. Це було під Києвом, коли наші остогидлі сусіди, вороги наші бомбили місто, і людина тримала в руках фігурку і відчувала, що з будинку вона хоче вийти тільки з фігуркою. Для мене це було, ну, як розряд такий. Бажання робити ще. Я просто не дарма це роблю. Якщо людині давала сила ця моя фігурка, то я вважаю, що я правильно роблю. Поставив перед собою завдання популяризація козацької теми саме через дитячі вподобання, щоб у нас з'явилася іграшка козака. Тобто, щоб для дитини це була іграшка, щоб це було її частина. Козак – це воїн, який захищає свою країну, свою Україну. Він захищає, він стверджує, він живе, він перемагає. Зараз складний час, але ми всі на своєму місці прикладаємо ті зусилля, які у нас є. Я вважаю, що Україна переможе.